і на рівні закону, і на рівні постанови. Є випадки, коли Мінцифри може повернути звіт про відповідність разом, за яких обставин, так, до звіту не про відповідність не надано, не надано незалежний висновок, але я сподіваюся, що це не наш випадок. Особа, яка наклала на незалежний висновок електронний підпис, ну, власне, вона не є керівником суб'єкта аудиторської діяльності чи особа, яка може вчиняти від його е, імені. Да? Ну, або ж вона не належить, ця, цей суб'єкт аудиторської діяльності, він не відповідає, скажімо так, не може провадити аудити. Так, щоб для всіх зрозуміло було, наразі всі суб'єкти аудиторської діяльності поділені на розділи реєстру. І законом визначено, що саме завдання з підтвердження звітів про відповідність можуть робити лише ті суб'єкти аудиторської діяльності, які можуть провадити обов'язкові аудити. Тобто, по-нашому, це є контроль якості, да, які дозволяють виходити, ну, скажімо так, у зовнішній світ. Тому на сайті ОСНАДу, це орган суспільного нагляду за аудиторською діяльністю, є реєстр, там ви можете відслідкувати, знайти будь-яку компанію, будь-яку суб'єкта аудиторської діяльності і подивитися, наскільки він відповідає вимогам. Далі, суб'єкт аудиторської діяльності, відповідно до даних реєстру аудиторів, про що я казав, не належить до переліку осіб, які мають право проводити обов'язковий аудит фінансової звітності. Тому не всі, скажімо так, суб'єкти можуть провадити цю діяльність. Ну, власне, загальна кількість потенційно суб'єктів, вона близько двохсот. Власне, ну, є з чого вибирати, я думаю, кожному з вас. Далі, коли ще можна, коли ще Мінцифри може повернути е, звіт, ваш звіт? Е, у незалежному висновку відсутня інформація щодо правил методик, застосованих суб'єктом аудиторської діяльності в процесі перевірки тверджень резидента Дія Сіті, зазначених в його звіті про відповідність, зокрема, щодо вибірки документів, на підставі яких розраховані зазначені у звіті про відповідність твердження резидента Дія Сіті та які були надані суб'єкту аудиторської діяльності для перевірки. Звертаю увагу, що регулятор, він навіть в незалежному висновку, звіті незалежного фахівця, вимагає, щоб ми розкривали, а яким чином ми підтверджували той чи інший критерій. І коли зараз ми підійдемо вже до прикладу звіту, я вам покажу, яким чином ми розкриваємо цю інформацію. Тобто методика має бути. І за відсутності такої методики, навіть, бачите, щодо вибірки документів, Ну, це добре, якщо у нас дев'ять, компанія дев'ять має штатних, там, умовно, вісім плюс один гік-спеціаліст, нарахування можна перевірити суцільним порядком, і розрахунок середньооблікової кількості можна розрахувати, да, суцільно. А, а якщо кількість, ну, перевищує там сто двісті, а такі компанії також є, і так чи інакше, ну, за деяких обставин ми маємо застосовувати вибірки. Я також зараз зупинюсь на таких випадках, щоб також ви розуміли, яким чином аудитор буде відповідати за це. І також зупинюсь на питанні суттєвості. Можливо, воно зараз не досить доречно, ну, не в аудиторському середовищі ми спілкуємося, але щоб ви розуміли і суттєвість також. І, і ще одна обставина, за яких Мінцифри повертає. В незалежному висновку відсутня інформація про обґрунтовану впевненість щодо відповідності кожного з тверджень. Тобто три твердження, нагадаю, три, і нам потрібно висловити впевненість щодо кожного твердження. А також, які містяться в звіті про відповідність даним бухгалтерського обліку, що підтверджені документами, на підставі яких ведеться такий облік та надаються такі твердження. І більш того, нам потрібно підтвердити три твердження і потім зробити загальний висновок.